На тридцять шосту сесію обласної ради прийшли мітингувальники. Люди вимагають відставки Віктора Межейко, голови обласної ради. Пікет почали з мітингу біля облради. Ініціаторами акції були свободівці. Кажуть, що хочуть усунути голову облради від роботи через формування банд тітушок, які розганяли Запорізький майдан двадцять шостого січня.
Я бачив пана Межейка, який ходив і посміхався. Тобто він був дуже задоволений тією роботою, яку він зробив. Ну і ви краще за мене ж знаєте, що ввечері після двадцять першої години ці побіля трьохсот чоловік, вони за міліцією вийшли і тут чинили злочинні дії, а саме били людей.
Підтримати пікет прийшло близько тридцяти чоловік. Люди налаштовані рішуче.
Я хочу, щоб оці ворюги, які тут сидять, їх або, ну, хто скільки вкрав, подивитися, установити якусь точку, ага, отак, а як той більше, значить, той повинен сидіти у тюрмі. Все.
Молодь патріотична, молодь фахова, яка дійсно хоче жити в вільній європейській Україні.
Після обговорення усіх питань мітингувальники підписали резолюцію, з якою і пішли на сесію.
Попри завершення Революції Гідності на керівних посадах в Україні і досі залишаються поплічники режиму Януковича.
Заяву активістів вислухали та питання на голосування не поставили. Натомість Віктор Межейко прокоментував ситуацію.
Потому что мне, как депутату, меня избирали люди. Я не боюсь ни люстрации, не боюсь ни самороспуска и поддержу это. Оценку нам могут дать только мысли тех людей, которые нас избирали.
Таким чином, змін в керівництві обласної ради не відбулося. Віктор Межейко залишився на посаді. Марія Шевченко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».